А, пішла жара. Що у нас за гра така, любимі підписчики, навіть не знаю. Тодас Глум якийсь. Тодас Глум. Що за Тодас Глум? Так. Life in the Static. Коротше, тут треба, я почитаю інструкцію, треба зупиняти час десь. Так, подивимось на. Угу, так, все, все, все добре. Все, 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 все. Подивимось на опції. 60, добре. Controls. Добре. А тепер треба що? Clear data? Чи що? Data clear. А що це означає? Так, ми щось очистили. Давайте стартанемо. Так, перший. Мені здається, Clear Data щось не то, щось воно стало не дуже у нас якесь яскраве. Ми очистили щось. Ні? А. Коротше, це я. Це я маленький хрен. Я можу скакати подвійними прыжками і попадати в твоя якась клякса. Гоп. Подвійний. Гоп. Гоп, гоп, шиді-ріді. Не кашлай, йопте. А. R перезапуск. Ну, ми не будемо перезапуск робити. Так. Бжик. Ох, встиг! Бля! Тихо! Почекай, не спіши, синок. Во, Ікс. Чик. Чик. Круто. А наш нам зупиняти? А, бо ми не встигнемо вилізти. Чик. Я зупинив. Ну, поки що все просто. Як білий. І, блядь, ти скаж добре, білий день. Так. Другий, другий. Lost. Я потерянный по жизни. Вау. Ой, а, X нажати. О, я проскочив, ти видів? Потерянный проскочив. А, дивися обережно на ті штуки. Watch out for. Я поняв, не можна доторкатися до тих блоків. До статичних блоків. Бо вони мене сожруть. Відтарабонькають.
Оп, іспепелять, сказав Ананас Ананасович. Ну я їх скорше іспепелю. До червоні пише. Ти можеш скакати тільки на червоні, коли їх зупиниш. Ага. Коли вони стають чорні. Ой, чорний, я си чорний, а тут во. А, коли лазер. О, лазер я зробив з нього чорного. Коли він робиться червоний, мені треба зупиняти час. І він робиться чорний. Так, unspoken, будь спокійний. Так, що я маю бути тут спокійний? Йоперний театр. Оце починається хардкор. Справа в тому, я вам хочу сказати, любі підписчики, що тут нема цього сохранення. Програв. Все, спочатку рівень. Називається Сосямба-бамба. Ну, яке є тут? Зникни. Зникни, тварь. Вот так. Що, четвертий вже? Вау. Сам статік, деякі тіво, коли зупиниш, вони робляться нормальні. Нічого не пухається. А, то просто проти для того, щоб воно мені падало. А, воно ж мені там помагало. Напевно, що. Не поняв. Впало десь було. Ах ти гадина, я поняв як. Ах ти, не достало. Як ти мені чуєш? От ти. А, поняв. Ясно. Добрий день, добрий день, звуть мене. Мене. Олень. Добрий, добрий, добрий день. Отут починається гойра, гойра веселє. Баба діда, бо діда б'є, дідо сильно там пищить, баба лупить і мечить. Чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун. Врешь, не возьмешь. Врешь, не возьмешь, я пройду туди-ду-ду-ду. У, оце що, на це можеш скочити? А! Ах ти ж гадина.
Добре, що я вмію зупиняти. Я би так різко не перебігав. Фіть. Фіть у нірку. Так, скільки цих рівнів у нірці? Так, що з цього буде зараз їхати? Оп! Не виходить. Дуже просто все було. Якось все було простенько. Ще одне таке маленьке. І що? Ой. Чё-то я ушел и не боялся.
Вона їде з тобою.
А! Мне осталась одна минута. Пальцы в рот да веселый свист. Ну і що? Воно мало тут мені стати. А як я тут маю? Я маю що, скотч, воно має за мною поїхати, я маю скотч і в повітря нажати замедлення? Ви що, издеваетесь? Починається. Ох. Хорошо пошел. Вау, оце називається «Приплили сушем весла. Приплили сушем весла».
Я ти опять дати тобі.
Ох!
Я ти опять
Оп'ять ми не дойдемо цю гру.
ну
П'яте. Конфусія.
ну
Бо батя пальці сі стрясуть. Ну, це просто. Ой! Спокійно. І як я маю тут? А мне осталась одна минута. Ой. Пальцы, блядь, в рот да веселый свист. Покатилась дурная слава. О, тут не можеш включати. Ну і що, встигну? Встигну я чи ні?
О. От, викусили, викусили. Ну тут ще. Так, гоп. <laughs> Хе-хе-хе. Оце я поняв. Це було проще простого. Чик. Вау, а куди я маю тут все зробити красиво? Оце красиво получилося. Красиво. Красиво. Гоп. Ты вошла в мою грешную жизнь. Гоп. Вибачте, я так сміюся. Так, що там у нас? О, Єзус. Ага, понятно. Ти навіть якщо замораживаєш. Бжик. Бжик. Ой-ой, попа, попа, Америка, Європа. Поїхали ми попо в Америку, в Європу. Ой, за високо Іванку, скочив я на танку. Що ти, сука, там чіпляєш? Коротше, там треба так перескочити. Ну і що? Зараз десь впердолюся. Бля. От повезло, щоб мене тягло кожного вечора. Вау. А, колючки. Ага, понятно. Оп. А! А! Не нацикав, блядь, нацикав. Ай, мамунцю, шикідим. Ну і що? А! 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 Ой, я підліз, Z нажав замість Ікса. Сталася така хуйня.
Хоть
Ай, не успел. Я не успел это тело. Не успела, не успела. Не, пробіл не треба. Ікс нормально. А то я нажав, що воно?
Та чого воно я тисну X? Що воно не спрацьовує? Я ж не можу поняти.
Надо. Раз, два, два, два.
О, а завтра летить якийсь самольотик. А! Ой! Ай, ой, чекай, тітка Наталка дзвонить щось. Так, ну що, думаємо, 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 мацьоньки. Не по... А! Думав, долечу. Ай! Ай, треба якось... Чекай, чекай. Ах, треба пробігти ту штуку. Ой. Мені треба пробігти ту штуку. Ах, ще трошки. Бляха, не вгадав. А, що таке? Я ж був нажав. Ну що таке? А чого воно? О, гамно воно. Курва, виноград маю. Гамно воно, курва, виноград маю. А що таке? Замри. Ну це понятно. А який тут зараз буде? Як мені вгадати? Ага, треба вгадати, як там. О, вгадав. Ха-ха-ха-ха-ха! Врешь, не навалешь. Сьомий, кінець, все, кінець. Що, пройти? Ну вже я пройду. Ой, що то воно? А що то воно їде, навіть як я зупиняю час? А, перельоти, перельоти, трясця твої мої вроти.
Ай! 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 Що ти, блядь, зробив? Ой. Куревські яйці. Все, розчистив трасу. Твою Машу. Ху, тяжко було, але я це. Ого. По мілітрону. О. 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 Ах. Мені треба трошки опустити. Так має бути, бо я на паузі. А тут що? Куда? Наліво? Вау. О, блядь. Сука. Замри. Включи. Не-не-не. Вище зроби. Блядь, зараз не попаду. <laughs> Да. Ай, чого не зупинив баран? Вот баранини. Вот кусок барана. Вот барашка. Я ж забув зупинити. Так скочив і забув зупинити час. Блять. Сука, там двері, я мушу якось вискочити на ті двері. А там якась кнопка, херобка. Блять, що робити? Як зараз це відключу. В повітрі треба було зупиняти. Ну, це називається попадон. Попадон-бідон.
Це називається Попадон Бідон. Бідон Степанович.
Ні.
Мені треба перескочити і зупинити час.
Мама.
Ну, як я зупиню, я авто скакати не можу. Мені треба зупинити. Якось перескочити направо і зупинити час. Але як мені перескочити і не попасти в ту хрень? Сиканув. Так. Угу. Блядь, треба чекати до кнопки, а кнопку мушу натиснути ще. Ясно. Висосали. Я тако заберу, бо я на них часом не звалився. Ху. Це було епічна сила, дайте винограду лигну. О, Бог ти мій, не такий, як у всіх. І що, і що, мацьонький? Ай! Там якась хрень знизу. Ну добре, зараз піду. Ну куди там? А, воно ж самий верх лізе чи ні? Ні? Точно? Не зачепи мене, як я там сховаюся? Того не зачепи? Не зачепи. Угу, ну добре, зараз я це вже знаю як. Це все дуже... Ах! Ти вою! Лапушнячу маму! Галицьку. Усе вона винувата, що я не гон пройти. А, не знаю, просто так! Та во, видиш? Все, замри. А що воно туди пролазить аж?
Мама, хотіла.
Що активувати? Я щось не поняв. Що я мав активувати? Куда ти, блядь, ішаку ти? Тебе заорало? Ой. Так, треба подумати. Воно туди пролазить, мені треба підскочити. Зупинити? Що зупинити? Де зупинити? А, воно через стіну не пройде? Ну. І що? Ну і що? Підскочити? Ну, підскочив і що? Не треба було, треба було найби лізло. Треба було найби лізло, а ти мене нарадив. А ти радійко, польське радіо. Зараз подивишся, воно тут підскочити там.
Мама.
Оу, це що таке? Що там мене чекає? Десь, блядь, якийсь підвох, зараз як десь навалюся, сука. Я, блядь, коні двину. Де фінал? Туди не можеш скакати в ті блоки. Я навіть не скачу, але заморозку тримаю пальцем. Доки маю їхати? Ну, фінал, але щось, ну, звужується все, звужується. Я що, до безконечності їхати маю? Десь вже вужча дірка, вужча. Зараз мене зачепи. Я стою. Я стою, нічого не роблю. Так і хочеться підскочити. <laughs> Диска в нього пика. О, нарешті. Нарешті.
То,
О, я думав, що не пройдемо цю гру. А ми її...
сука,
Ми її що?
коридор,
Довгий-довгий безконечний коридор. Навіть Ікс не робив вже. Це все кінець? Темніє щось. Ще темніє. Лиш мої очі видно. Я не знаю. О. Персі. Все. Все, ні туди, ні сюди, ні вниз, ні вверх. Все. А що?
Включив, воно не працює тут. Маленький, маленький роблюся. Дивись, я роблюся маленьким, маленьким. Мацюпуньким, мацюпусеньким таким.
Що?
Таким, як блоха.
Чекай.
Таким, як блоха. Де я, де я, я ухожу. Мене десь воно відносить якась платформа. У дорогу далеко. Мене платформа віднесла, і кінець нашої ігри. І пройшов я її ге-ге-ге. Правда, пару раз обосрався. Треба вийти зараз трохи стрес зняти.
Чекай.
Дякую за гру. Все, ми вернулися до початку.
Що?
Ну що ж, прикольно, викинемо її в одноразові ігри.
Пока.
До зустрічі.